І волонтери, і добровольці – це в першу чергу соціально суспільно активні громадяни, здатні до самоорганізації, здатні до певної логістики, до управління певними ресурсами, до перерозподілу цих ресурсів. І вони становлять для влади дуже велику небезпеку, особливо для тієї частини влади, яка намагається домовлятися з Путіним через мінський так званий процес, через ту саму децентралізацію, про яку я згадував на початку нашої розмови. Тому волонтери і добровольці об'єктивно становлять набагато більшу загрозу для цієї влади, ніж сепаратисти. Саме тому щодо тих, хто активний, застосовуються такі засоби. Я тут приведу таку паралель, яка на перший погляд здаватиметься дивною. Це обшуки і тиск на IT-бізнес. От справді, ну, Україна є країною, яка донедавна входила в десятку країн, де чий цифровий продукт мав серйозний попит на міжнародному ринку. Зараз вона далеко вже від цієї десятки, але от той бізнес, який владі важко проконтролювати, ті живі гроші, жива валюта, яка, ну так само, як, припустимо, наші гастарбайтери надсилають сюди конвертовану валюту, на це теж намагається накласти руку та чи інша силова контора в Україні. Те ж саме тут. Тобто цей бізнес, який або треба забрати, і його намагаються забрати через рейдерські можливості влади, або знищити. Те саме волонтери і добровольці. І в одному, і в іншому випадку це те живе, те реально існуюче інтелектуальне, організаційне, етичне середовище, яке влада відчуває інстинктивно своїм, не те що ворогом, а тим, хто становить для неї небезпеку. Тому вона ось так і діє.